Добрий день! З вами я і наш урок української мови. І сьогодні ми продовжуємо з вами говорити про власне українські висловлювання. І одразу у мене до вас запитання. А чи чули ви коли-небудь ось таке висловлювання? Без тижня день? Напевно, чули. А що ж воно означає? А означає це висловлювання недавно, те, що сталося недавно. Наприклад, в одному із творів саме Микола Джеря, головний герой, без тижня день після весілля вже вигравав ціпом на панському подвір'ї. Робота чекала, і грошей не було. Ось так. Без тижня день — це означає недавно. А ще можна прочитати в іншому творі саме «Чорна рада». Без тижня день, як уже майбутній гетьман Яким Сомко призначив саме майбутнє весілля. Так поспішав одружитися з гарною дівчиною Олесею Черевань. Тож без тижня день — це означає недавно. З вами була я і наш урок української мови. До побачення!